Да,
Давайте якось так посередині, щоб ви мене бачили.
Точно було
Ну, добрий день всім. Хочу прокоментувати ті події, які пройшли. Значить, з нашої сторони. Не так, як нам подали в ефірі, а так, як це було в дійсності. Раніше, я тридцять п'ять років працюючи хірургом, знав, що є десь яма у нас на кладовищі, туди вкидалися ці відходи, біовідходи, накривалася кришка, закривався замок, і ми так жили багато років. За останній час у нас стали проблеми з цією ямою, ми домовлялися із бюро похоронним, вони нам давали безплатно гроб, так, правильно? Ми туди вкладали ці біоотходи, і для того, щоб його закопати, знаходили спонсорські гроші триста-чотириста гривень, щоб його похоронити. Так ми жили. З першого січня вийшла постанова про запрет. І нам всі похоронні бюро стали відмовляти в цій справі. Ми вийшли через районну владу, видали нам гроші, склали договір, вийшли на спонсорські фір-, ну, фірми, які частні займаються цим ділом. І місяць назад вони повинні були приїхати, забрати ці відходи. На той час ми виходили з цієї позиції, теж дякуючи мерії, нам дали холодильник, ми вкладували холодильник, заморожували і тоді їх ховали. Зараз должна була приїхати контора, яка должна забрати ці біовідходи. І в них зламався автомобіль. І ми місяць їх чекаємо. Розумієте, в чому ця проблема? Хоча про це мене, ну, не, не знав, я не бачив цього. Дзвонимо в п'ятницю, не знаючи, що буде сюжет, не буде, дзвонимо в цю ж фірму. Приїдете, приїдемо сьогодні. Не приїхали в п'ятницю. Сьогодні вже в путі їдуть, сьогодні це все забереться.
Алло.
На сьогоднішній день я поставив їм витяжку, до речі, мотор починив за свій рахунок.
На місці. Ну, приїдьте трошки в актовий зал. В актовий зал.
Я їм купив, ще поставив ще одну холодильну камеру.
Розкажете багато.
Тобто цього достатньо, щоб погрузити, хоча з вчорашнього дня чогось їх туди не погрузили.
Підійдіть в актовий зал.
Ну вже не треба грузити, бо поїли.
Да, да.
Розумієте? І кондиціонер купили за кошти лікарні, поставимо сьогодні кондиціонер, теж дякуючи вам, мерії.
Розкажете, що все, що все неправда.
Оце приблизно я вам розказав сюжет. В чому таке велике преступлення і що це сталося? Це просто захотіли подати так це все на гора. Якщо є питання, кажіть, я буду відповідати, я думаю.
Давайте позвемо зав моргом лікаря, і хай він розкаже цю справу.
Ні, він же розказався, він все розказав.
Він, він, він розказав, що півтора, що півтора року не вивозився.
Він все розказав. Неправду він сказав. Последній раз вивозилось, похоронилося в травні місяці.
Неправда, неправда, я була. Аліна Артуровна, це неправда.
Давайте спитаємо з тих, хто робив в моргі, дівчат, лаборантів.
Ні, ми не на суді, і він мені тут не потрібний. Він дуже все прекрасно розказав по телебаченню.
Там, там стоїть сорок мішків, це не могли нарізати за три тижні. І абортивний матеріал,
Хорошо. Кстати, ви відкривали мішок, чи є там в мішку?
О Боже.
і абортивний матеріал, і все.
Надо ще подивитися.
Там, там все видно, і руки, ноги, да?
Хорошо, ще питання, будь ласка.
Да. Кінцівки відрізані.
Так более-менее.
Давайте, давайте підійдемо в морг і глянемо.
Так чого там нам туди йти?
Аліна, ви все ж бачили, що ви тут
А чого?
Я, я бачила.
розчарзуєте? Хорошо, я слухаю вас, скажіть.
Можете, я так, я так розумію, що сюжет вийшов учора, а наш візит планувався не вчора. Тобто основна мета нашого візиту, я так розумію, не тільки морг.
Абсолютно не планований, так. Да.
Тобто я пропоную сконцентрувати морг, звичайно, також, але все-таки зосередитися на основній меті нашого візиту. Пояснити, чому ми тут, навіщо. Я розумію, так не тільки сам морг, тому що морг виник тільки вчора.
Ну, ми так і планували, шановні депутати, що, в принципі, запрошення було головного лікаря.
Зустріч наша планувалася, мабуть, неділі дві назад, або три, так, на вашій сесії останній.
Да. Да, да, да. Сесія в нас була, і на сес-, на, напередодні сесії е, Ярослав Володимирович запросив депутатів відвідати центральну районну лікарню, показати, що зроблено. Відповідно, питання виникатимуть по ходу. Я думаю, того ми сюди і приїхали. Да.
Я хочу вам сьогодні показати, мов ви подивитесь, ви вже і бачили, побачите. Хочу показати, що майже однакові условия двох господарів. Оце онкологія і морг. Ті люди теж не кажуть спасибо. Повірте, будь ласка, бо вони доживають останні дні. Подивитесь, які там условия, які тут. Ті самі люди, тими самими руками, але робляться різні речі. Ну, побачите. Ви як не...
Так там же ж уже зовсім, ну ви ж, ви ж вибачте мене. Ви ж розумієте, як онкологія, як онкологія, там чоловіка вибивають усе до останнього, і люди всі, ну,
Не вибивають. Не вибивають в онкологію в Миргороді, будь ласка, так не кажіть.
Владимирович, ну так, от йолки-палки, ну ви, ну що ви, ну витягують,
Не вибивають. Що за слово вибивають? Ну ви в самом деле.
Медицина в нас безплатна, ніхто
розумієте,
Ви самі
ніде нічого
да.
даєте.
Я вам поясню,
не...
Ну, скільки, понимаєте, ви розумієте, що коли людина при смерті, да,
як, я вам поясню, як онкологія е, працює.
Да.
і всі рідні хочуть її вилічити, і, і тоді врач може там шурум-бурум.
Ні, я вам скажу, звідки джерело е, цих, це, це Савинці, це голова колгоспу, який повністю спонсорує нам онкологію. Зовсім ні за що, просто по-людськи. Подивитесь, питаєте завідувачого відділення, і все це вам буде ясно. Ніхто ж там нікого вибивати, там тільки треба допомагати, там же вибивати нікого. Вони ці люди, які живуть у нас в онкології, паліативне відділення, вони пройшли все. Вони пройшли Києви, Полтави, а в нас доживають. Розумієте? Вибивати там нізького, пожалуйста, повірте мені, я мов перехрестився.
Ну хорошо, а в мене ще таке питання. От я розумію, що любе діло нужно робити, от, допустим, по моргові, не щоб будному там шпичку вставити, я це вже кажу всім. Ну скажіть оце откровенно, так, положіть на серце. Якби не підняв, допустим, оцей і кіпіш, кіпіш, да? Воно було б, ну, ну як це так, допустим, нема, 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 нема.
Ну, если в п'ятницю... Послухайте, от если, если в п'ятницю при...
Телебачення прийшло, ви вже кажете, ось тобі ножі нові і кондиціонер. Так якогось чорта ви тоді раніше оці ножі не...
А я вам... А він не звертався, йому нічого не треба.
Да.
Йому нічого не потрібно.
Я, я
Він
А
вообще не
звертався.
якщо в п'ятницю приїхала машина, забрала б відходи, то сюжету б не було.
понимаю. Да.
Щось би придумали друге.
Да, я тоді не знаю, кому вірити.
Давайте я вам покажу. Ви не обідитеся, якщо я вам почну з того, що...
Куди будемо йти, в морг чи що?
Почнемо з того, а там
Ні, морг не буде.
У морг не піду.
далі вже тоді
А морг не
Боже збав.
Значить, будь ласка, нам стидно починати з цього, але я почну, з чого я почав у Миргороді.
піде.
Я прийшов сьогодні, відкрив туалет, а там глиною замазана труба.
Я почав робити туалет. Через три дня жалобу на мене Удовиченку написали, що Будний хоче сидіти в європейському туалеті. Ви знаєте, я з задоволенням там сижу, я і всі мої співробітники.
Давайте глянемо, який в мерії туалет зробили і який в больниці зробили.
Та дай Бог, щоб болі.
Так, Антоніна Артуровна, що з тебе такі? То в морг, то в туалет.
Больниці за свої гроші будні зробили.
Вже давайте що-небудь куди. Чи в нас нема другого?
Це навіть.
То кричить, давай у морг, а ті кричать, давай у туалет.